Христос посеред нас! Брати і сестри, рухаємося з вами до Різдва, і це хороша новина. Незважаючи на всі атаки, незважаючи на всю небезпеку, на всяке зло, яке на нас навалюється останнім часом і взагалі у часі війни, ми не опускаємо руки, маємо надію. І у часі Різдва сьогодні особливо торкаємося пророцтв, які заздалегідь попереджали і наголошували, пригадували нам, аби не опускати руки. І одне з таких є якраз з книги пророка Ісаї, сьомої глави. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Як ми вже знаємо, що значить з нами Бог. Святий Іван Златоустий наголошує, що подивіться, і не було би знаком, не було би знаменням, тобто чимось нетиповим, чимось незвичайним, якби жінка зачала і жінка породила. Але він наголошує, якраз тому Ісая підкреслює, дівиця зачала, дівиця породить. І це буде знаменням, тобто це буде знаком, це буде чимось незвичайним. Це буде для нас таким наголошенням надії, що, слухайте, Бог втручається, Бог входить в історію. І, і власне, підкреслює це через титул Еммануїл, одне з імен Ісуса. Бог з нами, Бог поруч, Бог дбає про нас на кожному кроці. Чесно признаюся, я приготував вам якісь інші приклади, але вчора, коли ми перетинали кордон, то в Перемишлі нас вже підібрали хлопці, ми сіли в авто і мали вже їхати. А вони там дзвінок і говорять з якимось колегою і каже, слухайте, отці, чи можемо там взяти з собою ще одного хлопця у Краків? Та можемо. Сідай, поїхали. І той, а той, виявляється, дзвонить цьому колегові в перший раз там за рік чи за півтора року, бо знав, що його брат є в Польщі. Він не знав, що його, він приїхав до брата. І потім він каже, як так вийшло? Як так вийшло, що ти, ти не просто там знаєш брата, ти сам в Польщі, а ти ще в Перемишлі, а ще там буквально через одну заправку від мене. А, а, а ми такі зробили висновок, ну, бо Бог тебе любить, бо Бог тобі хоче показати тепер у твоєму житті, що Він дбає про тебе. І ти не знаєш, хто за тебе молиться, хто за тебе заступається, і Бог дбає. Уявляєш, Бог подбав, щоб оцей твій друг був у Польщі, щоб їхав за нами, бо, бо ми йдемо знімати відео. І аби подбав, щоб було ще плюс одне місце.
І, і подбав, бо він мав срочно в Італію вилітати. І для мене це стало таким знаком підтвердження, і для цього брата, якого ми під, підкинули, ще, до речі, веселого брата. І, власне, підтвердження і для мене особисто. Бог дбає за кожного з нас. Так, зараз є непросто. Так, є своє випробовування. Але оце ім'я Його, оцей титул Еммануїл є зараз, саме в цю мить, пригадуванням саме для тебе. Бог поруч. Він воплотився, Він хоче бути з тобою, і Він хоче показати свою любов через опіку, через піклування про тебе. Щодня, слава Богу, ми чуємо також знамення, такі знаки Його присутності від різних хлопців і дівчат, від чоловіків і жінок на війні. Я чув свідчення одного військового, котрий показував, що він народився з висоти, він повірив у Бога, власне, через черговий раз, коли неймовірно Господь їх вивів. Ну, просто чудо було, як вони по мінному полі вночі вийшли. По мінному полі, яке самі встановили, вийшли цілими і неушкодженими. Брати і сестри, запишіть, будь ласка, в коментарях якісь свідчення, бо вони нам сьогодні потрібні. Свідчення присутності Божої, свідчення дії Бога або у твоєму житті особисто, або, можливо, ви знаєте дію Бога у житті якогось брата чи сестри, які безпосередньо є на передовій, які воюють, беруть участь у бойових діях. Запишіть, і нехай це буде підтвердження для всіх нас. Бог з нами. І якщо Він з нами, навіть у таких подіях, як в того брата, аби підвести його з Перемишля, як у різних наших братів і сестер військових, то оскільки більше Він є з нами, щоб ми отримали спасіння, не втратили його і освячувалися з дня в день для того, щоб входити у Царство Боже. Тому не опускаємо руки, боремося проти всякого зла, проти кожного гріха, рухаємося для того, аби наповнюватися любов'ю тепер, коли готуємося до народження Ісуса, особливо пам'ятаючи, що діва зачала, діва породила, тобто це вже для нас знак, і пам'ятаючи, що Бог Еммануїл, Він поруч, тому що любить, тому що хоче тебе вести, і тому що хоче, щоб ми жили, і не лише тут, але щоб жили вічно з Ним у Його царстві. Христос посеред нас.